Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, як е, сигарети шкодять вашому здоров'ю. От, е, друзі, перед цим нагадую, що всі підписуємося на мій канал, ставимо лайки, тому що я стараюся для вас, вже майже два роки випускаю відео. От, тому, друзі, давайте так, якщо е, ви зараз підписуєтеся, то ми зараз говоримо, що чому не сигарети не корисні для здоров'я.
Завершення.
Так, е, ну, я сподіваюся, що ви вже підписалися та поставили лайки.
Увага!
От, е, давайте говорити. Якщо що, це відбій повітряної тривоги в Харкові. От, е, давайте говорити з вами, друзі. Ну, по-перше, сигарети вони не корисні, тому що там є никотин та табак, е, ці речовини, як вам так сказати, вони а, руйнують, е, ну, вони е, ухудшають роботу серця та викликають рак легень. Ну, рак легень — це дуже страшне, якщо ви почнете лику, ну, лікуватися, коли вже він дуже сильно розвинувся, ну, розвивався, то все вам е, шанс, що ви виживете, е, п'ятдесят на сорок. От. Тому, друзі, нагадую, що до вісімнадцяти років не можна вживати ні алкоголь, ні сигарети, нічого подобного. От, але якщо вам вже є вісімнадцять років і ви вирішили попробувати щось е, покурити, то це нормально чи ні? В принципі, це нормально, зараз всі з цими штуками ходять. Але якщо ви це робите в великих кількостях, то все, у вас буде рак легень, а рак легень — це дуже страшно, тому що дуже маленька вирогідність вилікувати рак легень, е, навіть якщо вилі-, навіть якщо він розвився на сімдесят п'ять відсотків. От, друзі, я хотів розповісти таку ситуацію, що колись там, ну, дідусь наш курив по пачці, по одній пачці сигарет чи дві, то він просто на якийсь день захворів раком, він цього не відчував, а, на, а через чотири роки він дуже сильно відчув це і він помер. От, тому, друзі, якщо ви там курите, то максимум, скільки я рекомендую, це дві сигарети в день. А краще взагалі одну, смотря які ви курите. Якщо ви вейпи всякі, хоча це вредно. О, кстати, що вам хотів сказати про вейпи, про, про вейпи, ну, вейпи вони дуже некорисні, от.
Дуже некорисні, це м'яко, м'яко говоря. От, е, вони дуже шкодять вашому здоров'ю. От, е, друзі, я хотів сказати, що вейпи, вони е, ва- взагалі руйнують, е, все руйнують. На мозок теж е, вони влияють. От. Далі вейпи дають, е, ну, вони теж, е, як і звичайні та звичайні електронні сигарети, е, ну, руйнують легені теж, от, е, теж ухудшають серцебиття. От, тому, друзі, вейпи, якщо ви курите п'ять років, то все, у вас дуже велика залежність і у вас буде, скоріш за все, рак легень. От, е, тому, друзі, е, дякую, хто переглядає це відео. Нагадую, що якщо ви там, наприклад, хочете бросити курити, але не можете, просто купіть такі сигарети, Нірдош вони так називаються, це інді... сигарети індійські, там немає не, ну, речей, які руйнують легені. От, е, друзі, запам'ятайте, там лише трави, але все одно не, ре- е, не рекомендую їх е, ну, вживати до вісімнадцяти років. Максимум, ну, можна, ну, вони без шкідливих речовин, тому вже можна з п'ятнадцяти чи шістнадцяти. От, е, тому, друзі, всім дякую, хто переглядає це відео. Всім до побачення. Нагадую, що ці сигарети з трав, вони, ну, вони ніякої, ну, вони вреда не нанесуть, е, от, точніше шкоди. А це такі ж альтернатива звичайних, якщо ви хочете кинути курити, а ви взагалі ніяк не можете. От.